Розділ четвертий Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив. Написано не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому. Коли ти син Божий, то кинься додому. Бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе. Ші бопкамі, коли не спіткнути своєї ноги Ісус відказав йому. Ще написано Не спокушуй покушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере Його на Височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу Та й каже до нього: Це все, тобі дам Якщо впадеш, і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: Відійди, Сатано, бо ж написано Господові Богові своєму, вклоняйся, і служи одному Йому. Тоді позаставив диявол Його, і ось анголи приступили і служили йому. Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено, перейшов у Галілею, і, покинувши він Назарета. Прийшов і оселився в Капернаумі Приморським на границі країн Завулонової і Невталимової, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк промовляючи. Завулонова земле і невталимова земле. За Йорданом при морській дорозі Галілеї Поганська. Народ, що в темноті сидів. Світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти Покайтеся, бо наблизилось царство небесне. Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів Симона, що зветься Петром. Та Андрія, його брата, що невода в море закидав, бо рибалки були. І він каже до них Ідіть за мною, я зроблю вас хлопцями людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів заведеєвого сина Якова та Івана, його брата, і з заведеєм їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого, та й пішли вслід за ним. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених. І він їх уздоровляв, і багато людей йшло за ним із Галілеї, із Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання.